Діти, ми вже з вами знаємо, що живопис – це один з видів образотворчого мистецтва. Секрет живопису в тому, що художник-живописець за допомогою пензлів і фарб створює ніби живий, видимий нами немов через вікно, світ. Під його пензлем оживають дерева, квіти, море, але фарби в руках справжнього художника можуть розповісти не тільки про те, що він побачив, але й про те, що він відчув на той момент. Радість чи сум, тривогу чи спокій. Зараз ми поринемо у нашу виставку і ще раз пригадаємо знайомі нам жанри живопису. Але це ще не всі. Попереду у нас довгий шлях у світ мистецтва. Подивіться на ці картини уважно. Про що вони? Так, тут намальовані різні фрукти, овочі, квіти, вази, книги. Ми вже знаємо, як називаються всі ці картини. Це натюрморти. Що ж хотіли нам розповісти художники цими натюрмортами? Вони розповідають фарбами, який же прекрасний наш світ, славлять багатство і достаток природи, працю людей, які виростили ці плоди, створили ці предмети. Вони радіють красі, дивуються, захоплюються і пропонують нам помилуватися ними і побачити красу у простих, звичайних речах. Дивовижний світ оточує нас. Це світ природи. Вміти бачити її красу допомагають художники-пейзажисти. Картини, в яких вони зображують природу, називаються пейзажами. І в залежності від характеру пейзажного мотиву можна виділити міський і сільський пейзажі. Художники не просто зображують природу, а й передають своє ставлення до неї. Про що ж художники тут хочуть нам розповісти? Так, про красу нашої рідної землі, від величі споруд міста до невеличкого куточку лісу, поля, села. Художники передають нам настрій, стан, те, що відбувається в душі людини, коли вона бачить сонце, відчуває холодний вітер і дощ, снігопад. І ми, дивлячись на ту чи іншу картину, починаємо відчувати те саме. Особливе місце у пейзажній живописі складає зображення морської стихії. Її називають марина, а художників, які малюють море, мариністами. Велич та краса морської стихії завжди притягала художників.
А який же представлений жанр живопису тут? Це портрет, це людина або група людей, це й дорослі, і діти. Художники прагнуть в портреті передати характер людини, його духовний світ. Портрети малюють по-різному. І коли людина сидить, і в повний зріст, і на фоні пейзажу, і лежачи, і нарешті у русі. Ну а тепер, нарешті, хочу вас познайомити із новим жанром живопису – анімалістичним. Багато художників люблять зображувати звірів, птахів, комах. Деякі з них присвятили їм усю свою творчість. Ми з вами також любимо малювати в анімалістичному жанрі. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про такий вид образотворчого мистецтва, як живопис. І ми побачили, що він може розповідати про навколишній світ за допомогою фарб на полотні. А який вам найбільше, діти, сподобався жанр, в якому б ви хотіли би намалювати картину? Чекатиму на ваші роботи. Малюйте і будьте успішними!